Вітаю всіх! Хочу запросити вас на прогулянку. А куди саме, ви зараз побачите. Як тільки сонечко на весну поверне і пригріє, одразу на вербі, біля річок, ставків, озер, на узліссях з'являються ніжні пухнасті котики. Це цвіт верби, символ весни. У народі говорять: зацвіла верба, весна прийшла. Давайте розглянемо вербові котики. Які вони? Сіренькі, гарні, пухнасті, бувають великі, бувають маленькі. Коли ми доторкнемося до них, то відчуваємо, що вони м'якесенькі, пухкі. Малята, а як ви гадаєте, чому їх називають котиками? Та тому, що вони нагадують шубку, як у котика. Коли ще стане на вулиці тепліше, котики покриються жовтим цвітом. Верба є одним із народних символів України. Її дуже в нас люблять і поважають. А ще вербові котики дарують рідним на щастя, на здоров'я, на добробут. Малята, подивіться, який чудовий букет з котиків прикрашає нашу групу. Щоб він зберігся, треба принести вербові гілочки і поставити у вазу. Пропоную і вам, малята, сьогодні сходити на прогулянку до озера чи річки, знайти кущик з вербовими котиками, сфотографуватися та надіслати нам фото. Будемо чекати. А наразі до побачення!